Вітаю вас на каналі Пара рук. Це звичайні грядки на городі, а тут були помідорки. Вони свої відпрацювали, там я встигла все зібрати. От, помідорки їмо, вже не так вони їдяться, вже не так їх хочеться їсти, ну, доїдаємо вже. Ми не любителі, знаєте, там, щоб на Новий рік, щоб достоїло. Достоїть, то достоїть, ні, то ні. Значить, грядки свої я перекопую тільки під моркву, тільки під бурячок, ну, часник, цибулька, отаке. І то часник, цибулька я не перекопую, просто роблю борозенки сапою глибокі, не копаю. Що я буду робити? Отак сікатором почекаю і тут же й залишу. Тут залишу, тому що оскільки в мене город не вскопується, не ориться, то потрібно, щоб волога була закривалася і щоб не була гола земля. Солома була, а в якості мульчі ці рослинки залишаться, коріння буде утримувати вологу. Єдине, що хочу, не знаю, чи вийде в мене, ще отак по периметру грядочок зробити трішечки такі рівчачки, якщо можуть бути сніг чи дощі, щоб волога ще краще туди проникала. Ну, стежечки такі заросші, я їх трішечки, може, підполю, все залишу тут. А те, що підполю, ці бур'яни, вони будуть заважати весною влітку проростати іншим бур'янцям.